Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять третє травня, вівторок, це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, а також про події, пов'язані з нашим містом. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Ми будемо вдячні вам за таку підтримку. Сьогодні я хочу з вами поговорити про бізнес в окупації. Так, така склалася думка, що бізнесу в окупації не загрожує кримінальне покарання, кримінальне переслідування. Я думаю, що ця така хибна думка, вона виявилася через те, що зараз українські суди, слідчі органи Служби безпеки України та прокуратури дуже зайняті справами щодо колаборантів-вчителів, колаборантів-посадовців на різних посадах і колаборантів-журналістів, але не дуже обіймаються долею бізнесу, який працює на окупованій території по законам окупантів. І люди думають, що ну, дивляться на Крим, як існував бізнес всі останні роки, без жодного покарання з боку України, дивляться на Донецьк, де українські громадяни відкривали, реєстрували приватних підприємців за російськими законами, сплачували податки Російській Федерації і також не мали за це ніякого покарання. І зараз бізнесмени в Маріуполі так само думають, що нічого не змінилося, законодавство не змінилося і активно співпрацюють з окупантами. Ми багато розповідали про такого великого підприємця Юрія Тернавського, який має свій молокозавод та лінію зачистки питної води. Він виявляє себе героя, просто рятівника народу України і взагалі Маріуполя. Типу роздає воду, годує дітей, такий весь прямо все ж. І він впевнений, мабуть, що ніякого покарання за це він не отримає. Але це не так. Ми знаємо, що Служба безпеки України щодо цього пана вже почала переслідування. Але не тільки такі великі підприємці будуть в полі зору уваги правоохоронних органів. Якщо підприємець реєструє свою, своє підприємство, свій ФОП за російськими законами, сплачує податки країні-агресору, то він автоматично може підпадати під дію Кримінального кодексу України щодо колабораціонізму. Якщо ви мені не вірите, я просто приведу один приклад, який дуже яскраво характеризує ситуацію щодо бізнесу в окупації. Ця історія сталася на Харківщині.
у звільненому Куп'янську. Директор такого підприємства Куп'янського молокозаводу, яке працював під брендом «Заречче», дуже добре відоме в Маріуполі, тому що це підприємство поставляло свою продукцію в торгівельні мережі Маріуполя. Дуже смачна у нього була сметанка. І молоко теж непогане. Так от цей пан Олександр Радченко, він вже літня людина, йому там біля сімдесяти років. Коли росіяни окупували Куп'янськ, де знаходиться його підприємство, він не пішов, не евакуювався з міста, залишився в окупації. До речі, він ніколи не був особливо проросійською людиною. Він просто залишився в місті і просто погодився з тим, що він перереєструє своє підприємство за російськими законами і буде постачати молочну продукцію, згущене молоко тощо в окуповані території Донецької та Луганської областей. Ну, власне, він і почав це робити, продавати свою продукцію за російські рублі. На двадцять мільйонів рублів він поставив молочної продукції тільки в одне місто Луганськ. Почав виплачувати заробітну плату працівникам у рублях. І ось коли е, восени минулого року Збройні сили України звільнили, звільнили Харківщину і звільнили Куп'янськ, то до цього пана постукалися правоохоронні органи Служби безпеки України. І цей Олександр Радченко став пояснювати, що він ніякий не за Росію, що він просто е, хотів працювати і заробляти гроші, і щоб люди його працювали. Але Служба безпеки України, слідчі, йому сказали: ні-ні, пан, ти за російськими законами підприємство перереєстрував? Так. Ти своїм людям в рублях почав виплачувати зарплату? Так. Ти став сплачувати податки країні-агресору? Так, став сплачувати. Ти поставляв продукцію країні-агресору? Так, поставляв продукцію країні-агресору, в тому числі і військовим. Ну, то й все. Його заарештували. Йому світить від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі і, за моєю інформацією, зараз адвокати працюють над тим, щоб знайти пом'якшувальні обставини і зменшити термін ув'язнення, бо він ще й літня людина. Ось такий приклад про діяльність бізнеса в окупації. Зараз в Маріуполі дуже багато підприємців, я знаю, в тому числі ті люди, які були клієнтами сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, які роками розміщували у нас рекламу, наприклад, компанії, які займаються встановкою металопластикових вікон. Вони зараз працюють в окупованому Маріуполі, перереєструвалися за російськими законами, отримують гроші у російських рублях і сплачують росіянам податки. Всі ці люди, і ті, які працюють як ФОПи, там вставляють вікна, і ті, які зареєстрували будівельні компанії, перереєстрували, там щось відбудовують, і ті, які відкрили там свої молокозаводи, як Тернавський, або е, відкривають магазини, як той філіали Зеркального. Да? Всі ці люди будуть відповідати згідно Кримінального кодексу України, стаття сто одинадцять, там декілька інших підрозділів цього розділу, про колабораціонізм. Тому люди в окупації, які заробляють зараз на російських бюджетах, вам мають час подумати, що ви робите, чи варто цього робити, чи все ж таки варто виїхати з окупації і не підтримувати країну-агресора, і не допомагати їй у війні проти України. Дякую, що слухали. Пишіть свої думки в коментарях. Я буду дуже вдячна вам за ваші думки, ваше висловлювання. До побачення.